Люди, які повтікали від війни в інші країни, зараз теж під загрозою. Всі ми бачимо, що відбувається в світі, геополітична ситуація і так далі. Різні країни проявляють свої імперіалістичні амбіції. Де-інде відбуваються конфлікти, конфлікти інтересів, погрози військовим впливом і так далі. Тож зараз ситуація така, що в любій точці світу може початися війна. А можливо, вона почнеться, знаєте, так масово і масштабно. І смішно, і грішно, як то кажуть, да? Отака ситуація в нашому світі, отакий наш світ. Жорстокий, з війною. І ті, хто кажуть, що всьому голова і розум, ні, всьому голова сила. Сила керує всім, сила диктує все. Ото якось так.